Слава Ісусу Христу! Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. От ще знімлю таке відео. Знімав оцю гніду кобилу на продаж і познімаю зараз, як вона, з ким вона, з якою кобилою працює у парі. Цю кобилу я вже знімав. Кобила Дана. Має отаку лошичку 5 місяців. Казав господар, можливий продаж лошички, але тільки не по м'ясній ціні, щоб навіть і не дзвонити. За ціну будете питати. Лошадко спокійне, от має яку закрутку. Як називається лошадко? Квітка. Лошадко спокійне, бо от господаря є двоє донечок. Вони ходять біля кобил, кобили спокійно себе поводять, не копають, не кусають. Взагалі вуха не щурять. Ота пара там того року у мене осінню орали під посів двокорпусним плугом. Звісно, вони вже на рік стали старші. Дані 5,5, а Катерині 4,5. 4 було їй у квітні. Хто би хотів бачити їхню роботу, можете зайти до мене на TikTok канал. Там є відео, вони весною навесні орали під посів вівса двокорпусним плугом. І працюють також в копалці, в косарці. Решта, кого зацікавить інші деталі, подробиці за кобилу, яка продається, приїдете і вже будете з господаром говорити, він вам покаже, що кого цікавить. Гарно стоять. Такі дві кобили. Там лошадка, от бачите, коні спокійні, вже не хочемо на відео, ну діти біля них ходять, хоч би що, верхи.
Кобили повністю робочі. Возять дрова, на тральовці вони не працюють. Орють, копалка, косарка, що кому потрібно. На, підніми. Можете бачити, ще раз показую. Одна закрутка. Голова така маленька, але широка. Ця її голова вже не така вужча, то і широка голова. І ця взаді буде ширша. Ну, це, звісно, не така широка, тому що вона має лоша. Лоша стягує. Коні кожен день в роботі. Звісно, виглядали б крупніші. Катерина, говорю за Катерину, яка на продаж. Є робота і працюють. А ну ще прижени лошадку, якщо підійде. Оця лошадку, казав господар, також може продатися. Але за добрі гроші на тримання, а не по м'ясній ціні. Ви всі добре знаєте, яка м'ясна ціна. За ціну вже задзвоните і запитаєте. Номер телефону залишу в назві відео і в описі під відео. Отака лошичка. Кобилка гарна буде з неї. Коліна грубонькі. От одна така закруточка. Лошадка взагалі дуже спокійне і ручне. То її мама.
Прр. Чекай. Кш, кш, кш. Апа. Можете побачити. 1 квітня воно народилося. Покажу ще лошадку. Кого зацікавить, кобила, лошадко, лошичка НАПРОДАЖ. Будете дзвонити, питати, домовлятись, що вас цікавить. Дякую всім за увагу. Друзі, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, звісно, ставте лайки, чим побільше. Всім всього доброго, до нових зустрічей.